Сьогодні ранок буде цікавий. Якщо взяти одного тренера, одного студента, об'єднати, то вийде круте тренування для студентів. Але не тільки. Якщо ви хочете себе бадьоро відчувати на пенсії, то почніть тренуватися вже зараз. Приєднуйтесь. Руки ставимо на пояс. Ми з тобою робимо поворот голови в правий бік. Вдих, поворот і видих в лівий. Хоп. Шию трішки розрухаємо. Нехай тіло і мозок зрозуміє, що вже настав час тренування. Останній раз. Центр. Вперед підборіддя торкається грудної клітини і погляд в центр. Вперед і в центр ще. Роби кращий нахил. Нахиляючи голову, відчуй, як ніби ти достаєш хребет з лосин. Нахиляй ще 4 рази. 3, 2 і останній. Чудово. Далі ми з Євгеном почнемо для вас демонструвати вправи, які вас точно розрухають. Пальці широко відкриті, немов би промені, довгі, рівні. Ми опускаємо руки в паралель з підлогою, опускаємо лопатки вниз до підлоги, а лікті вгору. Зараз уяви, що ти по пояс в піску. Низ абсолютно не рухається, рухається тільки верхня частина. Права рука вперед, ліва назад. Вдих і видих, вдих і видих. Грудний відділ прокручуєш, відчуваєш все гарно. 4, 3, 2 і 1. Супер. Продовжимо з стрибками для активного розігріву. Вдих і видих. Хоп. Дихай. Пострибали, розігрілись і продовжуємо далі. Ми будемо з тобою присідати і направляти коліно за другим пальцем ноги. Рівна постава. Старайся присісти так, щоб плечем проходило через центр стопи. Зроби вдих, сядь. Хоп. І видих на підйомі. Ще продовжуємо присідати. Таз. Контролюємо, контролюємо погляд. Він може бути трішки по центру, ось так, вперед і видих. На вдих присядемо, на видих підіймемось. Відчуємо, як працюють ноги, сідниці. Сконцентруємо увагу. Згадаємо, що ми працюємо і стараємось для себе, для своїх результатів в першу чергу, щоб завтра бути кращим, ніж вчора. 3 рази залишається. Ще 2.
І разом останній. Присід і видих. Додаємо вихід в планку. Ми робимо вдих, присід, вихід в планку і повертаємось в присід. Сіли і видих. Додаємо нову модифікацію, робимо присід, вихід в планку, долоні під плече, зафіксували і повертаємось назад вгору, присід і підйом на видих. Чудово. Присіли. Активно, легко, з посмішкою вийшли в планку, повернулись назад і підняли себе вгору, випрямили. Ще раз так само зробимо вдих, вихід в планку. Чудово. І повертаємось вгору. Наступну вправу покажемо вам трішки збоку, щоб ви краще зрозуміли і сконцентрувались. Робимо вдих, коліно за великим пальцем ноги присіли, вихід в планку. Разом відтискання, вдих, штовхнули, вихід в планку, сіли і на підйом вгору. Таких виконуємо 4 рази, щоб тіло точно відчуло і зрозуміло, що воно зараз тренується. Ще залишається нам 3. Хоп. Ті, хто відчуває себе як просунутий рівень, може зробити цю зв'язку 3, а то й навіть 4 підходи з інтервалом, звичайно, для відпочинку. Угу. Дуже класно виходить, гарно старається. Впевнена, що якщо ви будете повторювати, у вас теж вдало все вийде. Заспокоїмо своє дихання, вирівняємо його, зробимо гарний вдих і видих, руки через сторону розштовхують стіни. Вдих, заповільним, заспокоїмо дихання, видих. Нагадую ще раз, якщо відчуваєш багато енергії всередині, повторюєш ще таких декілька підходів. Ще один раз вдих і видих. В тебе точно все вийде і все вдасться. Ми тобі бажаємо гарного та приємного дня.